Наразі проходить у нас проект «Школа агронома». Зараз ми на виїзді Житомирської області в господарстві в одного з клієнтів HIMAGRO M. Студенти та молоді працівники проводять практичні заняття. Обстежуємо посіви соняшнику. Попереду у нас ще соя та озима пшениця. Доброго дня, Микола Павлович!
Всім доброго дня.
Хто це у вас? Чи це вам вже мало рук? Підкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми приїхали, хлопці навчаються, але вони приїхали до мене на поле отримати якийсь досвід, якусь практику, що ми робили, як ми робили, що вносили. Це для них великий досвід, тому що коли сидіти в кабінеті читати, а тут наглядно все бачити на полі, подивитися, яка козявка бігає, яка там метелик літає. Це дуже приємно, що фірма займається розвитком.
Дякую вам, Микола Павлович. А ви, хлопці, що ви скажете?
Ми оглядаємо, здійснюємо моніторинг полів, аналізуємо вплив препаратів нашої фірми, компанії, дивимося, як вони на практиці працюють. Оптимальні ефективні норми вивчаємо.
Дякую. Ну тоді поїхали на інші поля. Будемо набиратися ще кращого досвіду.